Я дуже радий, що мій підлеглий особовий склад отримав медалі за оборону Авдіївки від населення Авдіївки. Це медалі йдуть перші саме, їх раніше ніхто не отримав. Це дуже велика честь для мене, для моїх людей. В подальшому будемо далі підтримувати оборону Авдіївки і захищати її.
Служу українському народу. Афган. Вітаю, вітаю.
Основна нагорода — це коли приїжджаєш в відпустку і внучка каже: "Дідушка, ти свої кульчики забув на кітелі з медалями". <laughs> Це нагорода. Та коли буваю в Авдіївці в побутових справах, бачиш людей, що вони все-таки живуть, живуть гарно. М- Можливо, вони ще до кінця самі не розуміють. Ну, ти, я бачу, що я недаром це роблю. То, що, тому, тому що вони живуть, вони, у них нормальне життя і це життя на українській землі. Отримав нагороду за оборону Авдіївки. Раніше я отримував об- нагороду за оборону Маріуполя, за оборону Волновахи. Сподіваюся, що скоро отримаю нагороду за визволення Донецька, за визволення Луганська, за встановлення державних кордонів. Я в це вірю, що так буде, інакше я тут не був би.